Друзі, долучаємо до нашого етеру депутата від Європейської солідарності, нашого колегу Олексія Гончаренко. Олексію, вітаємо. Олексій, до речі, я хотів би почути від тебе.
Вітаю вас.
Ну, ти майже почув, що говорила, зараз цитувала Даша Щаслива про те, як Мета намагається все ж таки гасити російських пропагандистів, але ми знаємо, що багато купа проблем із нашими користувачами, українцями, українськими, що гасять і наші пости, і є такий тіньовий бан. Ти дуже, дуже активну діяльність ведеш в соцмережах. Чи якось тебе це також ну, чіпало взагалі, як ти взагалі, як тобі вдається уникати, як я це бачу, тіньового бану? Чи в тебе є теж проблеми з Фейсбуком?
Насправді проблеми є, особливо вони були на початку вторгнення, кінець лютого, початок березня. Дуже багато тоді Фейсбук інформації там про знищених російських окупантів, чи там техніку, чи інше, позначав як там контент небезпечний, і тіньовий бан цей включав, і різні накладав обмеження. Ми тоді зверталися до безпосередньо центрального офісу. Я знаю, що Міністерство цифрової трансформації, там Федоров із командою активно цим теж займалися. І, власне, це дало результати, що вони змінили свою політику частково щодо українських користувачів, але не повністю. І там і тепер маю там певні періодично, то я в групи не можу бути, то якісь інші обмеження вони накладають. Ну, однак, скажу вам, що більше набагато проблеми в інших мережах. А саме це в Тіктокі взагалі знищили мій аккаунт, якому там було під 200 тисяч підписників.
Я чув про це, да-да-да.
Да, і потім другий, який я після того зробив, вони теж його ліквідували. І тут хоча б коли ми кажемо про про американські соцмережі, скажімо так, то ми хоча б розуміємо, до кого звертатися, і це може не одразу, але дає результат. А от з Тіктоком, так чесно кажучи, це взагалі там майже як об глуху стіну битися. Ну, але теж важлива велика соцмережа, в якій багато людей, їм треба доносити інформацію. Ну, от з Китаєм складніше, саме не складне. Ну і скажу, що по Ютубу вони теж атакують ці російські боти, і коли їхня там тактика інша. Вони через ці страйки, скарги і інше добиваються того, щоб YouTube менше пропонував твоє відео на перегляд. І часом в них це виходить. Хоча, ну, тут саме простий механізм, насправді, підписка глядачів, їхні коменти, шери, тобто будь-яке взаємодія з відео, воно дозволяє вирішити це питання. Тож, друзі, от ви зараз, хто дивиться на YouTube, підписуйтесь на телеканал Прямий, коментіть, шерте, І те саме робіть на моєму YouTube-каналі. Таким чином ви фактично боретесь з російською пропагандою і робите свій внесок в нашу спільну боротьбу.
Олексій, «Українська правда» позавчора чи вчора повідомила інформацію про те, що понад 200 паспортів дипломатичних МЗС анулювало. Я прочитала на вашій сторінці вчора про те, що Зеленський дав, цитата, вказівку анулювати ваш паспорт. І дійсно МЗС змусили вас позбавити дипломатичного паспорту. Що це за ситуація, можете пояснити нашим глядачам?
Так, будь ласка, дійсно 225 дипломатичних паспортів народних депутатів України анульовано. Чесно кажучи, якийсь абсолютно беззмістовний і незрозумілий крок з боку МЗС, але я не думаю, що МЗС коли-небудь би наважилось на це без безпосередньої вказівки з Офісу президента. Ну, тому що, по-перше, це пряме порушення закону. Закон України про статус народного депутата передбачає, що народний депутат отримує дипломатичний паспорт на період повноважень. І от те, що вони зараз ліквідовують, ну, це незаконно. По-друге, це абсолютний піар. Ну, тобто це, якби я так розумію, ідея в такому Лукашенко style, що от Зеленський забрав цих негідників депутатів паспорти, щоб вони, значить, не катались там по Мальдівах і там десь не відпочивали під час війни. Я просто хочу глядачам сказати, що це абсолютно пусте, тому що, ну, по-перше, ті народні депутати, які зараз напишуть заяву, знову отримують дипломатичні паспорти, тому що їм ніхто не може заборонити, ну, тобто це пряма норма закону. По-друге, я не знаю, я, наприклад, взагалі не користувався жодного разу дипломатичним паспортом з моменту вторгнення, початку вторгнення. І коли я там з кінця квітня почав виїжджати, але не на Мальдіви, ні на шопінг, ні на ще щось, а тільки по роботі, ПАРЄ, Конгрес, Берлін, Лондон, агітувати за Україну, ЄС, вибивати зброю і так далі, і так далі, і так далі. Я завжди користувався звичайним синім паспортом. І справа в тому, що так як народні депутати України, знов-таки згідно закону, не підлягають під мобілізацію, це означає, що вони можуть виїжджати і заїжджати. Тобто, коли зараз кажуть, що, значить, Зеленський забрав в депутатів паспорти, щоб вони не їздили, то це брехня. Зеленський забрав паспорти для того, щоб зробити якийсь піар, але їздити народні депутати все одно зможуть. Хто при цьому їздив на моря, то вони і далі будуть їздити на моря. А ті, хто хочуть займатися роботою, ну, будемо далі займатися роботою. Але я би хотів сказати, що якщо дійсно є бажання навести лад з тим, що роблять народні депутати, то треба просто їм зайнятися власною фракцією. Тому що, ну, ми ж бачили там, з ким були проблеми. Хто у нас народний депутат-колаборант Саме зараз відомий на Херсонській області зрадник Ковальов. А він від якої партії? Від «Слуга народу». Щоб він не цей флаг, який йому дав Зеленський 3 роки тому, рівно були вибори, то він ніколи б не був народним депутатом. В кого виявилось, що є паспорт іншої держави, мені здається, Болгарії, народного депутата Васильковського. А він від якої фракції? «Слуга народу». Ну так може ви розберетесь всередині там своєї фракції, а це просто пустий піар. Чесно кажучи, мені дуже прикро, що Офіс президента під час війни, під час того, що в нас відбувається, знаходить час на оцю фігню. От я обрав, напевно, найлітературніше слово, ну інакше це не сказати. Треба хлопцям припиняти цим займатися, бо вони їх щось понесло. Там громадянство забираємо, тут паспорти забираємо, тут ще щось забираємо. Треба об'єднувати країну, треба разом боротися, спільно стояти проти ворога, а не полювати на там опозиціонерів і якісь політичними інтригами займатися.
Олексію, ти одним із найактивніших міжнародних наших депутатів. Впродовж кількох років був членом нашої делегації в ПАРЕ. Звісно, хочу, не можу не...
І залишаюсь.
Повтори, будь ласка.
Кажу, і залишаюсь делегатом. Не тільки був, але і залишаюсь, і віце-президент по міграції біженцям.
А, і залишаєш, да, звісно, да. Ти нещодавно в своєму Фейсбуці опублікував таку карту про карту країн світу, які визнали Косово.
Так.
І от там, ну, дуже ганебним виглядає, як ми всі там, ну, і Україна, і Росія позначені сірим кольором, тому що ми є тією частиною світу, яка не визнала Косово. Взагалі, що ти про це думаєш? І як це, якщо ти проти цього, якщо ти за визнання Косово, взагалі, наскільки це довготривалий процес, і наскільки можна взагалі розраховувати на те, що ми це скоригуємо?
Вважаю, що це важливе питання. Дійсно, Україна довгий час не визнавала Косово і не визнає поки що. Я вніс відповідний законопроект в Верховну Раду, буквально вчора він був зареєстрований, в якому пропоную нарешті це зробити, визнати Косово. І тут така історія. Багато хто там, ну, боїться, що і боявся раніше особливо, що це може там на якісь аналогії проводити з Кримом і так званими ДНР, ЛНР, що от самопроголошена, значить, республіка, що це може скористатися Росія. І виходячи з цих міркувань, Україна Косово не визнавала. Однак мені здається, що час прийшов. Після 24 лютого, ну всім все очевидно, ні про які паралелі вже ніхто не йде мови, проти нас іде війна. Тобто це не те, що там Косово – це край, в якому там 90% було мешканців албанців, Проти 10% сербів. Зараз там співвідношення взагалі 95 на 3, щось таке, албанців до сербів. І вони хотіли самовизначення, і ніхто там не було ніякої агресії, це все було всередині країни. А в нас просто пряма зовнішня агресія проти України і все. Тому ніяких паралелей тут насправді немає. А ми маємо бути, якщо ми вирішили, треба бути послідовними. Ми вирішили, що ми частина вільного світу. Ну от дійсно, дякую тобі, що ти показав цю карту. Якщо ще раз її можна показати, то всі побачать, що весь вільний світ, до якого ми прагнемо, визнав Косово. Всі наші ключові союзники – США, Канада, Великобританія, 22 з 27 країн Європейського Союзу, до якого ми прагнемо. Ну тоді, друзі, ми не можемо бути, знаєте, трішки вагітними. Ми або в вільному світі, або в цьому таборі, або ми десь ще. Ну, зрозуміло, де ми маємо бути. Тому якщо вони визнають Косово, значить і ми маємо визнати Косово разом з ними і стояти разом з ними. Ну і тим більше, що проти цього категорично, звичайно, виступає Сербія, яка фактично стала таким троянським конем Путіна в Європі разом з Угорщиною. Оце те, якби на кого він там спирається, Путін. Ну і мені здається, очевидним є, що в такий момент друг нашого ворога, ну точно, що не наш друг.
Ну і ти...
Тому нам треба підтримати Косово, стати поруч з вільним світом і все.
Ось, до речі, ця карта.
О, дякую, показали цю карту.
Ось, до речі, ця карта. Олексію, а до речі, ти взагалі один із тих, хто вважає, що там без сліду Росії не обійдеться в новому загостренні між Сербією та Косово.
Однозначно, я вважаю, що Росія дуже хоче, щоб були нові фронти. Росія дуже цього прагне. І тому там достатньо це типова ситуація, яка виникла, тому що насправді серби, які проживають в Косово, відмовляються брати косовські документи. Вони мали це зробити по домовленості між Косово і Сербією ще в 2016 році. Але вони цього не роблять, і кожен раз, коли влада Косово намагається все-таки це питання вирішити, вони там піднімають якби такий бунт, там барикади будують. Але що цікаво, до того це вже було декілька разів, тобто це не є нова історія, тут співпало. Але до того Сербія займала таку позицію заспокійливу, щоб всіх заспокоїти, і сербів, і домовитись якось. А цього разу Сербія пішла на загострення. І прозвучали такі слова, які нам дуже відомі від правлячих там депутатів правлячої партії.
Денацифікація.
Денацифікація Балкану. О, та ми це вже чули десь.
Я б сказав, деалбанізація.
І
До речі, це як і в нашому випадку.
да, абсолютно.
Деукраїнізація, деалбанізація.
Олексій, дякуємо вам.
Абсолютно. Дякую вам.
Дякую вам дуже. Олексій Гончаренко, народний депутат, фракція «Європейська солідарність». Дякую за включення. І